Зараз до огляду преси маємо вже не так багато часу. Починаємо з статті у російській «Новій газеті» про російського солдата-контрактника Сергія Адріянова, який загинув на території України. Поспілкувалися кореспонденти «Нової газети» з його дівчиною, і вона розповіла деталі, розповіла, зокрема, про те, як тіло цього солдата доправили додому. Каже вона, що привезли його через 5 діб, усього брудного, з відкритими очима і ротом, я цитую, у формі, котра була йому завелика, мало не вдвічі більша, ніж він носив, у резинових шльопанцях. Ми з його мамою, як могли, закрили все, протерли йому обличчя і руки. У нього зуби і губи були в крові. Мені дуже образливо, що він віддав своє життя, а його привезли ось так, сказала дівчина цього загиблого російського солдата. За її словами, вона не має жодних сумнівів, що загинув він саме на території України, хоча прямо він про це їй не говорив. Однак із розповідей його друзів, з якими він спілкувався більш відверто, дійшла вона саме такого висновку. Далі матеріал у виданні Daily Beast про те, що про перспективу надання Україні летальної зброї з боку Сполучених Штатів. Про цю тему ми говоримо мало не щодня. Вчора спілкувалися з послом України при НАТО. І, отже, пише Daily Beast про те, що, зокрема, є в Україні дуже багато сил, які хотіли би, аби Сполучені Штати надали летальну зброю. Зокрема, це командувачі добровольчих батальйонів. Поспілкувалися журналісти з командувачем батальйону «Дніпро» Юрієм Березою, який їздив до Сполучених Штатів спілкуватися з представниками американської верхівки саме про це, зокрема з сенаторами, з Джоном Маккейном, який зараз очолює Комітет збройних сил. І серед тієї зброї, яку би хотіли отримати такі люди, як Береза, називає він, зокрема, дрони, крім того, антитанкові ракети, якими могли би підбивати російську військову техніку, протитанкову зброю. Однак є проблема, пишуть журналісти Daily Beast, і ця проблема полягає в тому, що не такі вже хороші стосунки між добровольчими батальйонами і українською армією офіційною. Зокрема, той же Береза дуже жорстко критикує командування, зокрема за те, що сталося під Іловайськом, що не поніс ніхто насправді відповідальності за ту трагедію. І це у перспективі, якщо буде ухвалене рішення Сполученими Штатами надати Україні зброю, може стати серйозною проблемою, якщо немає взаємодії між командуванням офіційним і між добровольчими батальйонами, якщо між ними існують якісь сутички і суперечки, то насправді велике питання у Саме під сумнів ставиться доцільність надання зброї. Також про те, що поганою ідеєю є надання Україні зброї летальної, пише і видання Bloomberg View, колумніст Марк Чемпіон пише про те, що якщо Сполучені Штати та чи інші країни Заходу таки вирішать надати Україні зброю, це підтвердить, зробить реальними міфи, які Росія постійно використовує, про те, що в Україні задіяне НАТО, про те, що на боці України воюють якісь найманці з НАТО. Ну, про найманців не йдеться, але йтиметься вже про конкретно надану країнами НАТО зброю. І це може лише призвести до ескалації конфлікту, вважає колумніст видання Bloomberg View. Також пише він про те, що насправді є недовіра до того, як поводяться зі зброєю українські сили. Були доповіді правозахисних організацій, їх цитує журналіст, зокрема Human Rights Watch, про використання Україною касетних бомб. Ну і вважає репортер, що, можливо, недоцільно надавати Україні зброю, якщо невідомо, як і чи розпоряджатимуться нею професійно українські солдати. Крім того, доведеться їх вчити, як розпоряджатися видами зброї, якої раніше в Україні не було, якої раніше не було у розпорядженні українських солдатів, українських збройних сил. Це також викличе багато питань. Мають приїхати якісь тренери, якісь люди, які навчать користуватися цією зброєю. Це також дражливе питання, щодо якого немає консенсусу. Ідемо далі. Огляд преси. Маємо матеріал у продовження теми того, як Росія фінансує партії у Європейському Союзі, партії, які дуже часто є євроскептичними. Вчора цитували на цю тему статті у французькому і німецькому виданнях. Сьогодні маємо матеріал з італійської газети «Републіка», яка пише про те, що і італійська євроскептична партія «Північна ліга» Лега Норд, її лідер Маттео Сальвіні, не так давно він був у Москві, зустрічався з російськими посадовцями, з Володимиром Путіном. І хоча кореспонденти газети вважають, що навряд чи фінансує Росія цю партію, однак сам Сальвіні, сам її лідер каже, що не був би проти, якби він отримав якісь гроші від Росії. Каже, ми не проти будь-яких надходжень фінансових, ми не проти там жодного фінансування, однак поки що ні рубля, ні євро від Росії не отримали. Крім того, пишуть також журналісти італійської газети про інші партії, щодо яких є підозри, що вони отримують фінансування з Росії. Ну, це вже згаданий французький національний фронт. Підтвердилася інформація про те, що 9 мільйонів євро в російському банку кредиту отримала ця політична сила, яка відома своїми праворадикальними позиціями, євроскептичними позиціями, позиціями прихильними до Володимира Путіна. Ну, так само і ця італійська партія «Північна ліга» дуже має відверті проросійські позиції, пропутінські, я б навіть сказала.
Ну і зазначають журналісти, що насправді річ не лише у прямому фінансуванні політичних сил в Європі російськими банками чи російськими політичними структурами. Є дуже багато непрямих способів підтримувати їх, якимось чином там фінансувати громадські організації, які насправді отримують гроші від російських структур, наближених до Кремля. Так само дуже багато є експертів, так званих аналітиків у Європейському Союзі, і навіть журналістів, які отримують гроші з кишень наближених до Кремля олігархів. Тому тут навіть справа не у якихось там прямих кредитах, а у тому непрямому фінансуванні, яке йде, можливо, не в кишені лідерів партій, однак в кишені тих сил, які висловлюють пропутінські, прокремлівські позиції в Європі. І закінчуємо огляд преси інтерв'ю із латвійським міністром закордонних справ Едгаром Рінкевичусом. Публікує його газета Washington Post. Чому цікаве інтерв'ю саме з цією людиною? Став міністр закордонних справ Латвії першим міністром на пострадянському просторі, який відверто визнав, що він гей, і спричинив реакцію неоднозначну як всередині своєї країни, так і з боку інших держав, у той час як багато країн Європейського Союзу привітало його камінг-аут, сказали, що підтримують його рішення заявити відверто про те, що він є представником гей-спільноти. Натомість Росія, її віце-прем'єр Рогозін написав у Твіттері, що ну, якщо немає жодних інших підстав і приводів чим пишатися, то ну, нехай пишається хоча б цим. Пише Washington Post, бере кореспондент інтерв'ю і питає, власне, про причини такого рішення, про причини того, що міністр оголосив ось так прямо через свій твіттер, він це зробив, що він гей. І каже Едгарс Рінкевичус, що ну, не бачить він у цьому нічого особливого, йшов до цього певний час, і, звичайно, є стереотипи і в самій Латвії, і в країнах колишнього Радянського Союзу, адже ставлення до секс-меншин було у СРСР жорстко негативним. Однак, каже, бачу, що зараз у Латвії ситуація змінилася, значно більша толерантність до представників різних меншин, не лише сексуальних, і тому я вирішив, що не хочу приховувати цю сторінку своєї біографії, хочу сказати так, як воно є насправді, не вигадувати, що в мене там є дівчина чи дружина, чи якісь такі речі.
І загалом вважає він, що доволі збалансовано відреагувало суспільство у Латвії на його зізнання, що кращою навіть була ця реакція, ніж він очікував. На цьому огляд преси і громадський світ на сьогодні завершуємо. Завтра о 17-й знову у цій студії зустрінемося. Думаю, буду завтра, напевне, не я, Наталя Гуменюк. У кожному разі ми з вами побачимося ще на цьому тижні однозначно. З вами була Ольга Токарюк. Залишайтеся далі на Громадському.